Аромат домашньої їжі, дружня атмосфера та нові знайомства. У Бучі провели кулінарний майстер-клас для дітей з родин опікунів, дитячих будинків сімейного типу та патронатних сімей. На кухні вирувало справжнє життя. У повітрі змішалися аромати борщу, запеченої картоплі з куркою, свіжого салату та рум'яних сирників.
Сьогодні відбулася чудова така колаборація із фахівців Центру життєстійкості та працівників фабрики кухні «Готуємо». І ми разом в такій взаємодії працювали з дітками для того, щоб створити їм атмосферу затишку, тепла і об'єднати їх, познайомити ближче.
Діти розділилися на два цехи – овочевий та борошняний, і під керівництвом досвідченої шеф-кухарки фабрики кухні Віри Мес створили справжню кулінарну магію.
Дивіться, це полукубик на півкольце, а то кубик. Тому дивіться, якщо ви десь прочитаєте таке, ви вже будете знати, що як ви нарізали. Робимо, дивіться, тісто. І так його, так, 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 до кучки і робимо такий тубус.
Усе як на справжній кухні, професійно, але з веселощами. В атмосфері підтримки й дружби діти встигли не тільки наготувати смачних страв, але й насолодитися спілкуванням.
Нарізала салат і, ну, не сама, і з всіма разом. Весело так, весело. Нові друзі і всього багато.
Ми готуємо борщ, картоплю в духовці, сирники і салат. Дружньо всі друг другу допомагають, об'ясняють, як робити. Тут круто.
Мені приємно, що я знайшов, ну, друзів, що я в такій компанії.
Я вже хочу спробувати.
Після спільного приготування на дітей чекало спільне частування. Маленькі кулінари із задоволенням куштували власноруч приготовані страви. Спільне готування об'єднало всіх. Майстер-клас виявився не лише кулінарним досвідом, а й залишив незабутні емоції, теплі спогади, нові знайомства і безліч приємних моментів.
Такі майстер-класи, вони завжди мотивують на позитивні емоції. Ми бачили сьогодні, що відбувалось не просто приготування, вони спілкувалися між собою, вони заряджалися енергією від нас, ми від них. Тому нам дуже приємно сьогодні на таких заходах приймати участь і залучатися до таких моментів приємних.